Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування для України на тиждень. З двадцять восьмого нуль сьомого по третє нуль восьме. Давайте подивимося, що чекатиме Україну в цей період часу на кожен день. Яким буде цей тиждень для України. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозування. Якщо є якісь питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Добре, минулий тиждень був дуже насичений подіями і не зовсім позитивними, скажімо так. І минулого тижня багато чорноти мені випадало. Давайте будемо дивитися, що цього тижня буде відбуватися. Давайте сім карт на циганській колоді витягну. Давайте подивимося так. І давайте сім карт на гральній колоді. На кожен день по дві карти. Одна карта з циганської колоди, одна карта з гральної колоди. Давайте будемо з вами прогнозувати. Давайте будемо дивитися, що мені карти покажуть. Так, добре. Можемо з вами розпочинати. Так, добре. Цей тиждень. Ввечері буде прогноз по областях. дев'ятнадцята година за київським часом будемо складати прогнозування по областях окремих на тиждень, відповідно, також. З моїх сторінок в Ютубі та в Тіктоці в прямому ефірі. Плюс, що ще хотів сказати, що записую це відео зараз дев'ята нуль п'ять на годиннику, сьогодні двадцять восьме число. Добре, дивимося. Карта сюрпризу. Збройне та фінансове підсилення на понеділок падає хороша карта, можливо, якесь додаткове фінансування, можливо, якась додаткова допомога, підтримка для України. Хороша карта в плані економічному. А тут, а тут погана карта, пікова дама. Карта вдови, карта траура, карта смертельних небезпек, карта е, скорботи і за, велика загроза чоловікам, чоловічій частині населення. Можливо, це якось пов'язано з діями на фронті. Але карта пікової дами в тому числі означає скорботу, втрату і якісь теракти та вогневі загрози присутні досить високі. Пікова дама – це поганий знак. Вівторок дивимося, двадцять дев'яте число. Так, карта удачі, ще одна дуже хороша грошова карта. Знизу дама бубнова, карта жінки-матері. Подбайте про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку, захист, благополуччя. В принципі, непоганий день. От вівторок якраз карти більш-менш хороші. Понеділок погано починається, бо пікова дама, а вівторок дама бубнова. Це вже краще набагато. Далі дивимося.
тридцяте число, середа. Карта возлюбленої, карта активної жіночої енергетики, сімірка хрестова, карта успіху. Якісь хороші позитивні переміни. Можливо, це якось пов'язано з фронтом, можливо, це якось пов'язано з якимись такими моментами політики в Україні, якоїсь дипломатії. Ну, хороші карти, позитивні. Четвер, тридцять перше число. тридцять перше нуль сьоме. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, хороша карта, позитивна. А тут п'ятірка бубнова, карта бідності, карта розорення, карта втрат. П'ятірка бубен – це бідність, це втрати, це можливі атаки на якісь критично важливі об'єкти, на об'єкти інфраструктури. Не виключено, що можуть бути десь навіть блекаути. Ця карта погана, ця карта говорить про втрати. Досить великі, карта бідності, карта розорення, карта втрат. Поганий день, скажімо так. Перше число, перше нуль восьме. Карта дому, карта сім'ї та родини, подбайте про ваших рідних та близьких. Туз хрестовий, карта сили. Так, добре, дивимось друге число, друге нуль восьме. Карта ожидання, карта очікування чогось, вісьмірка червова провокації, сепаратизм, обман, брехня. Напружений день, не дуже позитивний, скажімо так. Багато може бути брехні, бо вісьмірка червова – це перш за все карта брехні, карта обману. Так що в цей день обов'язково перевіряйте всю інформацію, яка може поступати. Ну і третє число, третє нуль восьме, карта кімнати і карта Нептуна, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Я скажу так, те, що я бачу по картах, це найтяжчим буде понеділок, четвер і субота. Це те, що мені показують карти. Але я все одно наголошую, що це прогноз загальний для всієї України. Більш конкретний прогноз вважається прогноз по областях, тому що там ми вже конкретизуємо певну територію, і на цю територію ми конкретно дивимося. Це загальна картина для усієї країни, так би мовити. Більш конкретна картина – це те, що я побачу ввечері. Це я вас запрошую всіх сьогодні в дев'ятнадцятій годині. Будемо складати прогноз по областях України на тиждень. Так, роботи багато, новин багато, так що постарайтемося якомога частіше появлятися в різних медіапросторах Ютуба та Тіктока. Так що включаємося активно в роботу. Так, я вас всіх цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всім мирного, хорошого та позитивного тижня, не дивлячись ні на що. Так, свій вердикт я сказав по днях. Найбільші загрози я побачив в понеділок, в четвер і в суботу. Так, всього хорошого, до нових зустрічей, мирного неба, хорошого літнього сонечка, смачних ягодок і побільше позитивних новин. Дякую за ваші лайки, дякую за вашу підтримку. Побачимося з вами ввечері і пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі я також те, що важливе, буду розглядати. Всього доброго вам. До скорого. Гарного всім тижня позитивного. Побачимось.